Христос народився, славімо Його. Надію та радість принесло Різдво. Велична подія, знаменна для всіх, хай в кожній оселі живе спів і сміх.
Дуже радісно сьогодні, серденько моє, народився син Господь в місті Вифлеємі.
У зимову світлу днину народилася дитина, чиста, чиста, мов сльозина, Божий дух, свята зернина. І донині нам сія Віфлеємська зоря.
Ніч різдвяна світла і чиста, небо в зорянім намисті, щастя і радості багато нам несе різдвяне свято, і щоразу воно нове, свято свят Різдво Христове.
Для вас Спаситель народився, радійте, тіштеся усі, сам Бог для нас людей явився, славу велич і красі.
Родився у яслях на соломі, за пастухи і мудреці прийшли і побачили в ньому царя і Спасителя душі.
Щоб кожен бідний і багатий зумів піти до його сина і з рук його спасіння взяти до ніг, зложивши всі провини.
З Різдвом Христовим, Україно, зимові радісні свята, хай кожний дім, кожна родина відчує благодать Христа.
Вся Україна співає, нині кругом торжество. Друзі, і ми вас вітаємо славним Господнім Різдвом. В небо хай лине хваління, нам народилось дитя, в ньому ми маємо спасіння, маємо вічне життя.
Цей добрий час прийми Месію до свого серця, наче в ясла, нехай твоя душа радіє, йдучи у вічне Боже царство.
І пізнайте істину, а істина, вона зробить вас вільними, а вільними ми будем лиш у Христі, а Христос то є та істина, що пізнали ми.
Я не знаю ще всього, що можна знати, скільки знань на світі є. Я буду вчитись і вчитись кожного часу, законів, наук, теорем.
Але є те, про що я точно знаю, дуже добре з дитячих літ. Я істину, істину маю, що Христос відкупитель мій.
З того часу він для мене народився воістину, живий воістину, бо пізнав я істину.
Тож сьогодні моє Різдво то Христос, моє Різдво то любов, моє Різдво то Месія, Агнець святий, моє Різдво то життя, моє Різдво від Отця, моє Різдво Його милість для народів землі. Хай проходять дні, хай роки минають, в серці мир буду берегти. Правди хтось все життя шукає, а я вже знаю із уст батьків.
Я цю істину не залишу, я цю істину збережу. Поки нові теорії пишуть, я просто далі вірю Христу.
З того часу він для мене народився воістину, живий воістину, бо пізнав я істину. Тож сьогодні моє Різдво то Христос, моє Різдво то любов, моє Різдво то Месія, Агнець святий, моє Різдво то життя, моє Різдво від Отця, моє Різдво
Його милість для народів землі. Моє Різдво то Христос, моє Різдво то любов, моє Різдво то Месія, а не святий, моє Різдво то життя, моє Різдво від Отця, моє Різдво Його милість для народів землі. І пізнайте істину, а істина, вона зробить вас вільними, а вільними ми будем лиш у Христі, а Христос то є та істина, що пізнали ми. І пізнайте істину.